На дворі реально вже похолодало. Така погодка, ух, зимненька, даже Сережа ось в кофті. Колотить уже з п'ятої ранку. Що це ти тут робиш?
Молодчу.
Колотиш? Піду зважусь, зай. Мене вчора було сімдесят, сімдесят, скільки? Чотири з половиною, блін, зранку. А ну, що в нас тут? Нолики. Подумаю, може вже на дієту пора сідати. Подожди. сімдесят три. В тапочках і в футболці. Короче, да. Короче, нахудалася за літо. Нахудалася. Їм як свиня, все підряд. Нитка ось якась попала.
Волосина.
Яка волосина? <laughs> То нитка. Нитка. Дивіться, яке шикарне зерно. Все сухеньке, свіженьке. Пахне реально пшеницею і кукурузою. Просто супер.
І макушкою.
І макуху чуть, да, дійсно.
Чуть дуже хорошо.
Угу.
Свіженько.
Свіженька макуха. Так що ми годуємо своїх свиней е, дуже смачно. І да, в нас дуже смачне сало. Хто пробував, той знає. А хто не пробував, можете замовляти за телефоном нуль сімдесят три триста чотири сімдесят шість чотири три. Воно, дивіться, носик стоїть, виглядає. І переходьте на головну сторіночку. Е, там є посилання на Viber-групу з усіма актуальними цінами.